Так, сьогодні в нас Aston Martin на мінімалках, Маркіян і відео буде багато газульки. Всім привіт! Я Володимир і ви на каналі Під Капотом. І сьогодні в нас на тест-драйві Ford Fusion з 2-літровим екобустом на 243 кінських сили і на повному приводі. Поїхали! Так, хлопаки, давайте спочатку закриємо питання по Маркіяну, тому що багато хто казав, що ми його тут на силу тримаємо, мучимо і так далі. Маркіян, тебе тут хтось тримає на силу, скажи?
Ні, я сам прийшов.
Сам прийшов, сам знімає тест-драйви, сам добре проводить час, і все в нього чотенько. І не треба там писати, що там ми з нього там щось знущаємося, мучимо чи ще щось.
Во. Хейтери.
У турі хейтери. Типу, хлопчина собі нормально проводить час, а так би сидів вдома і нічого не робив.
Хейтери, во. А що таке, що мені каже, таке я буду мелити? Найду і вибіть зуби, хто так пише.
<laughs> Все, так що Маркіян побиває зуби, хто буде писати, що ми з нього ржем.
А так.
Все.
Во.
Два Маркіян, ще пару слів про машинку. Ти вже трошки на ній покатався, що можеш сказати?
Ну що, машина дуже файна. Що можна сказати? Форд дуже класна машина. Розганяється дуже супер, але тормозить жорстко просто.
Тормоза хороші, да?
Да, дуже хочеться тормоза в неї. Ще що сказати. Дуже сподобалось, диски сподобалося. От що диски дуже чіткі. Все чітко.
Такі чорні, типу, великі.
Да, десь до 10 діаметр, я думаю.
Хоча чорний колір завжди зменшує колесо, типу, в діаметрі, візуально.
Так, так, так.
А тут вони так дивляться досить прикольно.
Да, десь досить прикольно дивиться, там машина дивиться.
То 18 колеса, якщо що.
18?
Та, 18, менше, ніж в Dodge Challenger, але виглядають, в принципі, в тій арці досить великі.
Та я знаю. Дуже круто.
Правильно?
Дуже круто виглядає.
Да. Коротше, виглядає машина так досить цікаво по пацанячому. Тобто вже не жіноча, така от реально брутальна машинка від компанії Ford, General Motors, Америка, все як має бути. Збиралася ця машина в Мексиці, як завжди було там бита і привезена сюди, до Львова, тому що така їхня доля тих машин. Ось, під капотом ми маємо 2-літровий EcoBoost. До речі, дуже цікаво відкривається капот. Зараз покажу. Тобто відкривається він з оцього боку. Ми маємо тут такий якийсь рычажок, от, замок у нас отут. Не по центрі, а збоку. Чомусь так. Ну і у нас сама топова комплектація SE, тому маємо патик. Отак. Патик такий досить надійний, його тут якісно дуже зробили. Можна його випхати з того боку, можна з того боку. Все по чоткості. Можна взагалі випхати і поставити собі десь на шашлики, наприклад, шампур. Використовувати м'ясо, населяти на нього, потім назад сюди ставити.
Ось така то машина Ford. Коротше, під капотом у нас вершина інженерії Форда. Тобто вони придумали той EcoBoost мотор, двохлітровий, тут, до речі, ще ставиться 2,7 мотор, який там на 325 кінських сил. А в нас просто двохлітровий, потужністю 243 кінських сили. Так само на цю вагу тонну 700 його достатньо хватає. Тобто по місту вам просто за очі. Ну і на трасі ця машина поводить себе дуже добре завдяки повному приводі. Повний привід реально рішає. Він не для бездоріжжя, він для міста. Тобто там на болото ви не претендуєте, що ви поїдете на якийсь там оффроуд і вийдете зі всіх там боліт. Ви просто по місту будете себе впевнено почувати. Це 100%. Тобто, так що для жінки зимою все буде чотенько. Тому можу сказати, що цей мотор, в принципі, працює на максимумі своїх можливостей. Тому ми з 2 літрів маємо не 150 коней, як в звичайних машинах, а 240. Тому так. Так, я вам спеціально завів мотор, щоб ви почули оце мінімальне цокання, не переживайте, так має бути. До речі, на цьому моторі ніколи не стояв газ, але я дивився відоси, де на нього реально ставлять четверте покоління. Якщо ви там таксуєте чи багато їздите, я думаю, це робити вигідно. Так, шумоізоляція в нас підкапотного простору на високому рівні. У нас всюди фетр, тут фетр, типу все чітко, двигуна всередині не чути. Тільки коли ви даєте тапку в пол, ви чуєте такий приємний бархатний вихлоп і вже ту тягу 243 кінських сили. Закриваємо наш капот. Це просто тріндець якийсь з тими американцями. От, до речі, капот відкривається тут, але тримається він на двох гачках, так що він тримається досить впевнено. Поїхали. Так, ще хочу сказати, що машина в загальному, вона така велика, масивна, накачана. Тобто ти такий солідний дядя, якийсь купив собі Ford Fusion, взявся за ту велику ручку, як в холодильнику Донбас, така досить велика, дивись, з якою виїмкою. Тобто тобі не Daewoo Matiz чи Mazda 3, тут вже є за що взятися, тут солідно. Дверка сама велика, широка, масивна, важка така. Ну, відчувається солідність. Тонну 755 важить вся машина, тут дверка важить 200 кг, блін. Ну реально, тут вже відчувається реально якість і престиж цієї машини. Вона виглядає солідно. І має великий багажник, до речі, 453 літри. І агресивності тому багажнику додає оцей спойлер. Реально настоящий спойлер, який може щось з вами дійсно і допоможе. Без нього вона б дивилась по-дитячому, з ним так по-пацанячому. Ще є камера заднього виду. Тоже, до речі, гарна камера, досить якісно показує. Вивертаєте руль, там вивертаються стрілочки, все по чоткості, все як має бути. Багажник великий, вмістимий. Ну, тобто, от до краю я не достав. От я достав до сидіння, щоб ви могли зрозуміти. Тобто тут лежать наші портфелі, і вони тут просто як капля в морі.
Тобто тут добре. Дешеві матеріали, правда. Немає ніякої тут шумоізоляції, просто метал. Є докатка, домкрат, тобто все по чоткості, все, що треба. Не купляйте ті ремкомплекти, я вас прошу. Беріть тільки докатки, тому що вона вас спасе. А ремкомплект вас догробить. То просто візьміть собі на заміну. На заміну. На увагу. Ручка стандартна американська, якщо вас закриють. Я не знаю, чого ті американці так люблять ті ручки робити, або там реально так часто возять людей в багажнику. Не знаю, от їхні ті регламенти мене щось дивують. То взагалі якийсь окремий світ. Хотів би поїхати в Америку, подивитися, як вони там реально живуть, бо тому що то окрема планета, я би навіть так сказав. Ну чого не все інакше? Машини інакші, там роук, там той спорт якийсь, там ще щось. Та назвіть так само, Кашкай чи ще щось. Щось видумують. Ні, багажник нормальний. Так, труби в нас вихлопні такі напівімітація, тому що в них і виходить, в принципі, вихлопні гази, але труба закінчується на половині. Тобто сама труба закінчується ось тут, а тут вони вже виходять собі куди хочуть. Виходять і назад, і сюди. Тобто, я би сказав, що це якась напівімітація. Тут, ну, якось так. Тут ми маємо пластмасовий бампер і ще з цікавих штук, що багажник у нас напівпластмасовий. Тобто тут метал, а вже звідси і оце все, це вже йде пластик. Тобто, якщо пацани прийдуть до вас купляти цю машину і товщиноміром будуть пробувати отут і будуть казати, що та машина шпакльована і бита, то зразу знаєте, куди їх посилати. То такі мінімальні нюанси. Поїхали на задній ряд. А зараз львівські бізнесмени розкажуть вам про задній ряд. Маркіян, як тобі?
Задній ряд дуже супер. Нема шкіри.
Дуже супер, нема шкіри. Та то кончено, що нема шкіри.
Шкіри нема, нема люків.
Взагалі нічого нема, масажу нема, підігрів сидінь нема.
Нема телефон. Нема телефону підзарядити навіть.
То ще взагалі гірше, треба тягнути, блін, від водія.
Да.
Коротше, задній ряд не пристосований для пасажирів, хіба що для таких, як ми з Маркіяном.
Да.
Мені нормально. <laughs> Маркіян, що там дверна карта?
Дверна карта дуже гарна. І має сорокопідйомник з таким датчиком.
Типу доводчиком, так?
Доводчиком, вот.
Тобто опускаєш і воно само опускається. А ну попробуй донизу.
Та.
Чикс, опусти. А ну сильніше так нажми. О, поняв?
Так, так.
А ну доверху, але так сильніше. Все, опускай. О, диви, бачиш, в дві сторони доводчик є, то вже чітко.
Так, з двох. І ще є кишеньки тут.
Кишеньки теж є, да.
Та.
І, до речі, кишеньки якісь такі цікаві, тут воно так завужено робиться, можна туди поставити окуляри. Отак от, дивись. Круто вийшло, правда?
Так.
Вот. Ще, до речі, на дверній карті є два динаміка. Один великий, один маленький, тобто на високі, низькі частоти. І наш любимий рояльний лак, який що буде?
Поцарапатися.
Пацан шарить, бо тому що він реально царапається. Тобто його під час продажу треба полірувати, лакувати і так далі. Ми що ми забули, пацан?
І ще до того тут є підстаканники.
З підлокотником.
Так.
Все по чоткості. Як тобі, нормально? Ми двоє їхали, було нормально, так?
Так. А от, ну, по цьому огляді машини тут не було таких штучок зараз, а тут є вже.
Ага, оці резинові штуки, да. Ну, бачиш, Маркіян дуже звертає увагу і запам'ятовує. Він має дуже класну пам'ять. Він пам'ятає, де були оті резинові штуки, а де ні.
Але в тому, перед тим, як знімали відео, тут не були жорсткі. А тут в тій машині, яку ми робили, тут жорсткі, а там були м'якіші були, я попробував.
Ну так, тут така резина трошки дешева, пластмасова більше така.
Жорстковата. Да.
Ну, але стаканчик, я думаю, втримає. Якщо вже отакий, от, наприклад, там отаку баночку, то да, то вона вилетить. А для стаканчика стандартного з кавою
З Макдональдса, наприклад, можна поставити собі там Кока-Колу, сочок там.
або віскарик.
Да, або віскарик навіть.
Маркіян любить пити ззаді віскарик. Ми все їздимо, то собі ззаді віскарик є, з тьолочками їздить.
<laughs> Ладно, що?
А що? Я кажу людям правду.
Ну, а що? Да, а що?
<laughs>
А оце що таке? Хочу спитати. З якорем.
А, то типу дитину прищіпати, тут крісло типу хапаєш та причіпаєш, і воно тут мертво тримається.
А. А я думав, що це людина закидає за шию якор, а потім літає. Ну тут якір намальований.
Та, тут, в принципі, намальовано. Логіка в тебе правильна. Ага, до речі, дивіться, тут ще є дефлектори. Ви можете собі там один наставити на Маркіяна, один наставити на себе. Ну, це якщо ви їдете з Маркіяном десь в подорож. Ось, так що. Але все тут регулює водій. Тому що тут просто двохзонний клімат, але добре, що хоч клімат, вже не кондиціонер. Тобто сидіти досить зручно, правда, тряпка, дешева комплектація, SE, то не платіном, ні титаніум.
Та. А тут ще є такі, а на сидінні самих є кишеньки, можна покласти документацію машини, можна там.
Та, або комусь як погано стане, можна там кульочок поставити, в принципі, на крайняк.
Дійсно.
От. А, до речі, шкіряний підлокотник. Все така тканинка, а підлокотник шкіряний. А, і тут кусочок шкіри дали.
Та, дерматин.
Ну, якось досить цікаво, ні?
Так, дуже цікаво.
Ну, тут тканина, тут непонятно.
І ще до того, як помітив, тут є дуже червоні нитки. Дуже гарно.
А, типу така стрічка, типу спорт, спорт.
Да, тут... Да, червона.
Червоне то спорт, знаєш?
Да, червона спорт. Всі.
А задні підлокотники не регулюються? Тільки догори донизу. Ми як ті мавпи, знаєш, залізли в машину і все пробуємо.
О, вона так.
Все. Ну і тут ще між нами якась дитина залізе.
Вона так. Та, і ще тут є ремінь безпеки.
Да, можна пристібнутися, до речі. Ну, то треба пристібатися. При аварії задній пасажир вилітає, ламає то крісло.
<laughs>
Серйозно?
Ого. Ну, ти не можеш.
Не працює. А, той працює, той ні. Странно. Ну нічого. Ремінь працює, безпека справа. Все, йдемо наперед. Так, ще хочу сказати за оцю гостру лінію, яка пересікає нам всю машину. Така чотенька, навіть в лючок вони намалювали її, все, ну, все по чоткості. Реально, дизайнери трохи попрацювали над цією машиною, як би там не було. Так само додали тут фетр, що дарує вам трохи шумоізоляцію в салоні, не гудить так вже, як пластмаса. Спереді пластмаса, ну але там шумоізоляція двигуна, тобто попереду ви так дуже не чуєте. Ще з цікавих фішок у нас є домофончик. От там на Ford F-150 у нас прості були кнопочки, тут ми маємо сенсорні. Але пароль від того знає тільки власник з Америки, якого ми не знаємо. Тому бажано сюди так дуже не торкатися, щоб машину не заблокувати і навічно її не закрити. Не знаю чесно, чи можна це перешити, хто цим займається. Якщо ви знаєте, хто може зробити ту штуку, тобто поставити новий пін-код, новий пароль, напишіть в коментарях, я буду вам дуже вдячний. Ладно, про комплектацію помовчимо, просто розкажемо про посадку в машину. Посадка зручна, тобто місця мені, ну, реально достатньо, я би так сказав. Звичайно, у нас немає шкіри, у нас проста тряпка, як ми вже й говорили. Звичайний ключ, такий, як моя баба в селі, звичайна личинка, все не по чоткості. Маркіян, а ну давай нажимай там щось.
Ось нажимав вже.
Підрегулюй собі джинь-джинь. Бо Маркіян катається, і він кайфує від того, що воно їздить.
Класно.
Класно, так? Американські горки. Ну, коротше, якось так. Ще з прикольних фішок ми можемо тут відкрити багажник на кнопочку, типу пинк, багажник відкрився. Ось. Тут так само з 1 жовтня умів, умів, увім, умів, увім, умів, квайте фари. Ну, то Янукович так казав, що? То відомі цитати, щоб ви не забули. Треба включати фари, не забуваємо, все по чіткості. Ще з цікавих фішок маємо круїз-контроль, не адаптивний, звичайний, датчиків ніяких не маємо, просто зажимаємо кнопочку Set і на тій швидкості, що включили, на тій їдемо. Мультируль. Мар'ян, що скажеш про...
Руль.
Маркіян, перепрошую. Що скажеш про руль?
Зі штучним дерман із молодим Демартином зроблено.
<laughs> Коротше, Маркіян каже, що руль зроблений зі шкіри молодого дермантина.
Руль мені не подобається, мені зразу такий неприємно, ну, неприємний.
Ну, жорсткуватий такий.
Та, зашкувати, ну реально такий.
Такий американський руль такий.
Да.
Ну, тут кіцицюшки має, тобто тримати там більш-менш за нього норм, ну, але хотілося б якогось більшого, от якогось такого більш комфорту хотілося б.
М'якості. Да.
Алькантари якоїсь там шиворіт на виворіт, туди-сюди.
Так.
Ось. Ну, але зато маємо цікавий спідометр і електронний тахометр. От я зараз заведу, правда, воно буде пікати. Так що ви будете...
Може.
Може, все, давай.
А, ми можемо просто завести, і воно не буде пікати, так? Чи буде?
Так, зараз ми... Воно показує, що у нас все відкрите, двері відкриті, вікна відкриті, багажник. Ось, тут ми маємо такий електронний тахометр, електронний вже датчик рівня палива, а бензин п'є та машина просто тріндець. От ви бачите, електронно, все по чоткості. Кліма зразу включилася. Це для дисків непонятно наше. Бачите, стрілочка так гарно підсвічується синім кольором. Тобто, ну, реально гарно. От приборна панель мені подобається. Ну, така фордівська, вони завжди так роблять. Всередині спідометр і по бокам всякі штуки ви собі можете виводити. Ви так само можна тахометр поміняти там на скільки там ви проїхали кілометрів, точніше миль, поставити якісь там, ну, різні нюанси. Можете компас вивести, можете що-небудь. Тут можна навіть GPS собі поставити, там напрямок їзди. Непотрібні фішки, але вони тут є, тобто і то вже добре. Ось так само, що під рулем у нас є, чи під кермом, бо то зараз будуть казати руль, руль. Під кермом ми маємо пелюстки, можна собі побавитись з мами гонщика, тобто поганяти на пелюстках, але то все панти.
Так, ще з цікавих фішок у нас електропідсилювач. Руль реально ходить легесенько, тобто без всяких прикольчиків. Але крутиться як в автобусі. 50 <laughs> оборотів рулем, блін, кермом. Блін, мене забакланять, будь ласка, ні. Коротше, електропідсилювач. З коробки у нас гідротрансформатор, надійна коробка переварює ті всі крутні моменти, там у нас 300 з копійками, тобто небагато, тобто цей гідротрансформатор справляється дуже добре. Коробочка їде без пінків, без ривків, правда, десь там з першу на другу або з другої на третю мінімальний піночок є. Але якщо не помиляюсь, це така їхня хвороба тих фордів, взагалі тих фордівських коробок. Тому, ну, це дуже мінімально, але трошки там присутнє. В режимі спорту особливо відчувається там десь. Я думаю, між другою і третьою передачею щось, якийсь піночок такий маленький є. Але то таке. З цікавих фішок в нас є ніша, як Volvo. Дивіться, дивіться, що тут є, дивіться. Що тут таке? Хто то придумав? Ні, ну тут реально якось цікаво. Мені не подобається оцей дизайн, тобто я не знаю, для чого це. Тобто, щоб покласти телефон, ми можемо зробити отак. Можемо зробити отак. Можемо погладити якусь там колінку якійсь тьоті, яка буде сидіти збоку. Ну, не знаю. Вроді би з одного боку цікаво, ну, якось так нестандартно, я би сказав. Я на Volvo такі штуки бачив, на Фордах ще не бачив. От. Тут так само ми можемо дотягнутися до прикурювача. А, і ще прикурювач у нас є тут. Такий, як в мого діда в Жигульці. Папіросу підкурив і назад поставив. Не знаю, я коли бачу такий прикурювач, я себе відчуваю якимось дідом з села. Отак от. Ну, але він тут є. Так само є підлокотник, не дуже великий, тут є ключ на 10, який ми знімали клему, бо нам вибила помилка по мультимедії і ніяк не пропадало одне віконечко. Тому прийшлось купити ключ і зняти клему. Тут ще ми маємо USB, заряджаємо свій телефон і відділ на SD-карточку. Музичку, все як має бути. Якщо ви любитель, цінитель якісної музики, то купляйте CD-шку, і тут у нас є на диск все по чоткості.
Так, давайте, коротше, трошки поїдемо. Тут, до речі, є окулярник, туди-сюди. Хопс. Все по чоткості. А підсвітка є? Та є, є. Білого кольору що має бути. Ну, все гарно, все світиться. Тут все світиться. Коротше, все працює. Ми зразу режим спорт і погнали. Правда, мені не дуже подобається електронний ручник. Я вже то говорю з всіх відео. Ну, не люблю. Я люблю стандартний, нормальний, класичний, щоб можна було трошки подріфтувати.
Як завжди, зняв окуляри і почало сонечко світити. А ну сюди, малий. Чікс.
Так, давайте пару слів вам розкажу по газульці. Так от, газ в пол. Звук ви чуєте, тобто гудить гарно, бархатно. Зараз вийдемо трохи напряму. Тобто на початку реально трошки здається, що вроді би і хватає, вроді би і непогано їде. О, типу, мною не кидає, але мінімальний такий притиск до сидіння є. Бачу, камера оператора кидається, значить, якийсь драйв та й є. Ну, там супер емоцій вона, звичайно, не дарує. Все-таки тонну 750 важить, тяжка машина. Досить важка. Якщо я просто рахую так от, якщо машина важить більше, ніж 1,5 тонни, це вже важка машина. Ось. 1755 кг на 243 кінські сили. На цей маленький двохлітровий двигун, з якого витиснули просто всі соки, він працює прямо на грані, можна сказати. От. І п'є 16 літрів бензину, от так, як я їду. Тобто 16. Тобто це не мало, це багато. Таксисти скажуть, треба поставити газ. Четверте покоління можна ставити, як я вже й говорив. Але буде розхід десь 20 літрів газу, це по-любому. І ще плюс бензину. Тобто то така машина запальничка, і мені здається, вона така більш підходить для любителів марки Ford, які от просто люблять Ford і кажуть, от я інакшої машини мати не хочу. Ще залежить, яку людина мала спочатку машину. Тому що багато, я замітив таку штуку, що багато хто каже, що от любить Рено, тому що там в нього була перша машина Рено, і він вже каже, другу купив Рено, третю Рено, п'яту Рено і все. Я, наприклад, там першу мав Форда. До речі, я мав першу машину Форда.
Ford Escort 81-го року. Я пам'ятаю зараз, як його купляв. Я приїхав його купляти, я навіть не дивився там на деталі якісь там, не дивився, чи він гнилий. Просто став здалека, так от глянув і кажу до того власника: я беру. Він такий: ну окей, бери. Я кажу, але що добре їздити не вмію, може завезете мені під будинок. Він такий: без проблем. Я навіть не їхав, не пробував нічого. Він привіз мені під будинок, поставив, я йому дав гроші, він написав доручення і все, і розійшлись. Отак я купляв першу машину, було досить цікаво. Я так думаю, якби зараз такі клієнти були, як я тоді, то я би таких клієнтів цілував руки-ноги. А зараз приходять, купляють машину 86-го року випуску за 1500, за 1300 доларів. Ну, там, умовно кажучи, за 30 тисяч гривень, і товщиноміром її клацають і так далі. Я кажу: хлопці, що ви робите? От такі то зараз пішли люди. Блін, сонечко світить, мушу вдягнути. Добре, давайте дамо газульки. Там лежачий чувак. Досить м'яко переїхали через лежачий поліцейський. Але треба ще правильно переїжджати. Перед поліцейським приторможуєте, і тільки ви на нього наїжджаєте, відпускаєте тормоз, і машинка сама через нього перелітає. Максимально зручно. Такий лайфхак. Давайте зараз заїдемо на кільце, трошки дам газку, і ми побачимо, чи нас винесе з того кільця, як на джеті передньоприводній, чи все-таки повний привід реально щось рішає. Так, всі пристебнули ремні і тримаємося. Попробуємо, що воно. Ну, пливемо, але повертаємо. Ну, повертаємо, чесно, от все-таки повний привід порішав. Не вилітаємо з кольця. Мені сподобалось. На джеті ми вже були отут. Ми просто вилетіли з нього. Газулі просто на рівній дорозі. Ну, от такий другий прийом, третій. От чуються підриви екобуста. Маємо якусь таку мінімальну турбояму, чуємо звуки такі брррр, і потім починається шалена тяга. Не знаю, покатав трохи колеги, кажуть, що їде досить непогано. Але на перші часи кайфу вам вона буде приносити. Ось. Газ нажав і...
Ну, гостра в управлінні, от я одною рукою навіть, тобто кожен колих руля ми відчуваємо на дорозі. Тобто мені подобається, в принципі, в управлінні, вона така, ну, тримається дорога. Хоча тут дорога взагалі ніяка, але тримається. Зразу на швидкості руль наливається такою пружністю, стає такий твердіший трошки. Управління у нас стає таке жорстче. Ну, але ви розумієте, так мусить бути, тому що коли ви будете <laughs> отак крутити руль на швидкості, ви просто перекинетеся. М'яка задня підвіска, ззаді незалежна, спереді тип Макферсон, тобто все простеньке, все дешеве в обслуговуванні, ніяких приколів. Добре, що не балка. Так, давайте перевіримо розгін до 100, скажу зразу по паспорту у нас 6,5 секунд, ну по відчуттям десь на секунд 7. А ну давайте перевіримо. Раз, два, три, режим спорт, газ в пол. Так, є у нас 100 кілометрів, 0,100, 7 секунд. Ну, практично можна сказати, паспорт. Тобто ідеальніше якісь там умови, шини, повітря і паспорт. Купляйте Ford Fusion 2.0 EcoBoost і не бійтеся. Ні, бо реально дуже багато людей бояться тих екобустівських моторів, всі кажуть, що там одноразка і так далі. Хоча з одного боку так і є. Ну, але ти купив мотор, там поставив його і 200 тисяч. Ну, блін, ну що таке 200 тисяч? Я 200 тисяч проїхав за 3 роки. Тобто це що виходить, що я за 3 роки маю купляти новий двигун? Якось трошки воно не економічно, мені здається. І от ми попали в корок, в якому я можу вам сказати заключення по цій машині. Зовні представницький седан, всередині на 50% представницький, якби ще у нас була шкіра, підігрів рулів, панорама, то би було взагалі все чотенько. Але тут ви відчуваєте себе в максимальному комфорті. Їде машина так само досить добре, емоцій таких дуже сильно не дарує, але по місту хватає, і повний привід рішає. Отаке то. Від Маркіяна привіт. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки, там, щоб вам приходили оповіщення про нове відео. І всім пока, до нових зустрічей. А ми стоїмо далі. Рухаємося зі швидкістю равлика.